Привіт, друзі! Ви слухаєте словніх в слухавках, і сьогодні у нас дуже практична тема кухня. Ми вивчимо предмети кухні, техніку, інгредієнти, дії під час приготування їжі, а також реальні фрази та діалоги, які можна використати вдома або у польській сім'ї. СЛОВНИК Предмети кухні. Кухня Кухня. Гарник – Каструля. Пательня. Сковорідка. Талеж перілка, кубик – кухоль, шклянка, склянка, віделець виделка, вишка ложка, вижечка чайна ложка. Нуж, ніж, деска до кроєння обробна дошка, міска – миска, чайник чайник, пікарник духовка, мікрофолувка, мікрохвильовка. Лодувка холодильник, замражарка, морозилка. Інгредієнти важива, овочі, овоце, фрукти, мока, борошно, цукер, цукор, Суль – сіль, пепш, перець, масло, масло, олей, олія, яйка, м'ясо, м'ясо кулінарні дієслова. Готувать, готувати – готувати. Смажич смажити. П'єць пекти. Кроч різати. Мішач перемішувати. Добрач приправляти. Подґжевач підігрівати. Мич мити. Налевач наливати. Накладач накладати. Фрази. Це готуєш дішей? Що ти сьогодні готуєш? Можеш мені подати соль? Можеш подати мені ціль. Уважай, не є згоронце, Обережно, сковорідка гаряча. Покруй, прошу, вожива. Наріж, будь ласка, овочі. Встав воду на хербати. Постав воду на чай. Бракує нам цукру. Нам бракує цукру. Посprшомтаймо кухню. Давайте приберемо кухню. Смакує добре. Смакує справді добре. Можеш вимкнути пекарник. Можеш вимкнути духовку. Отрибує він. Мені потрібна більша миска. То ще припада, щось пригорає. Хто дійше готує? Хто сьогодні готує? Люблю готувати для інших. Люблю готувати для інших. Я часу на готування. Не маю часу на готування. Зробимо щось szybkiego. Зробимо щось швидке. Діалоги. Діалог перший. Co готуємо на обід. Мишля o makarні з важивами. Супер. Mogę coś pomóc? Tak, pokrój papryki i pomidory. A ja włączę wodę i dłam przyprawy. Brzmi świetnie. Będzie szybko i zdrowo. Co gotujemy na obiad? Co gotujemy na obiad? Myślę o makaronie z warzywami. Ja myślę pro makaronie z owocami. Super, mogę coś pomóc? Super, czy możesz coś dopomóc? Tak, pokrój papryki i pomidory. Tak, nariz paprykę i pomidory. A ja włączę wodę i dłam przyprawy. а я поставлю воду і додам спеції. Брюс мій швидкий, менше швидко і здорово. Звичить чудово, буде швидко і корисне. Діалог 2. Але п'єнкна кухня. Дякую, любі ту готувач. Чого пахне так чудово? П'ється часто чоколадове. Вау, можу спробувати пізніше? Звичайно, буде ще тепле. Але п'єнкна кухня. Яка чудова кухня. Дякую. Любите готувати. Дякую, люблю тут готувати. Це пахне так чудово. Що так чудово пахне? Печеся часто чекладове. Печеться шоколадний пиріг. Оу, можу спробувати пізній? Вау, чи можу спробувати пізніше? Ясне, буде ще тепле. Звичайно, він буде ще теплий. Діалог 3. Це так димі? О, ні, щось ще припаля. Вончу шибки кухенки. Юж, аж мій встит. Спокойні, каждому ще здажа. Zamówimy pizzę? Myślę, że to najlepszy pomysł. Co tak dymie? Co tak dymyć? O nie, coś się przypala. O nie, coś przygoraje. Wyłącz szybko kuchenkę. Wymknij szybko płytu. Już, aż mi wstyd. wrze, mnie aż sormna. Spokojnie, każdemu się zdarza. Spokojnie, z każdym buwaje. Zamówimy mało Zamówimy pizzy. Za Myślę, że to najlepszy pomysł. Одна лют найкраща ідея. Діалог 4. Шукам дуже пательню до смаження чи додушення. Рачі до смаження. А може застав гарник плюс пательня? Хм, виглядає добре. Полаcam базу двави комплект. Шукам дуже пательні. Шукаю велику сковорідку до смаження чи додушення. Для смаження чи тушкування. Рачі до смаження. Швидше для смаження. А може застав гарник плюс пательня? А може набір каструля плюс сковорідка? Хм, виглядає добре. Хм, виглядає добре. Подайте базотрвавий комплект. Рекомендую. Дуже міцний комплект. Повторення слів. Кухня, кухня. Гарник. Каструля. Пательня. Сковорідка. Талей. Тарілка. Кубек. Кухоль або чашка, шклянка, склянка, віделець, виделка, вишка, ложка, вижечка чайна ложка, нуж, ніж, деска до кроєння обробна дошка, міска, миска, Чайник. чайник, пікарнік, духовка, мікрофалувка, мікрохвильовка. Ладка, холодильник. завражарка, морозилка. ожива, овочі, овоце, фрукти, молка, борошно, цукер, цукор, суль, сіль, пепш, перець, Масло – масло, олей, олія, яйка, яйце. М'ясо м'ясо. Готовач. Готувати. Смажить – Смажити. смажити. П'єць. Бекти. Кроїть – Різати. Мішач. Перемішати. Доправяч – Приправляти. Подгжевач. Підігрівати. Мич. Мити. Наливач – Наливати. наливати. Накладач Nakładaty. Skromowka. Gotując gulasz, grzegasz, grzał, garnek, gorącym ogniem. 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 Готуїн згулешґжекоз бжав гарних горонцем огнем. Готуєнзгулекс бжекозґжав гарним, горончим огнем. Готуючи гуляш Жжеґок нагрів каструлю гарячим вогнем. На сьогодні це все. Дякую, що слухали цей епізод. Нехай польська кухня стане ще ближчою та зрозумілішою, а вивчення мови приносить вам задоволення та натхнення. Якщо вам подобається словник в слухавках, і ви хочете підтримати розвиток каналу, можете зробити це через монобанку або PayPal. Посилання в описі ваша підтримка допомагає створювати більше корисних та цікавих випусків. До наступного епізоду, папа. -па.